Так, всіх вітаю у себе на каналі. Да, після вчорашнього відео про оберіг вовка <laughs> не давали мені спати до 11, це точно, це тільки дзвонки були. І ви знаєте, я якось сам про себе так думаю, стидно, звісно, признатися. Ну, скажу так, як є. Сам то я ні одного оберіга, ні браслета, ні оберіга, ні на шию, ні на руку в нашій країні я ні разу і ніколи я не продавав. Я навіть не думав, що наскільки от не тільки, ну, мені цікава ця тема, а й людям. Я б і не сказав би, що в мене тут, ну як, молодіж на каналі, ну, в основному, ну, такі, ну, під 40, а то саме більше, дивлюся по статистиці, такі, як я. 50, від 55 і туди до 65, і ще і більше є. І я б ніколи б і не подумав би, що це, ну, а люди ж почали, я як показав свої ці цяцьки, люди почали питати, задавати питання, а як, а що, а чи можливо придбати. А я що, ну, а я ще й не знаю, що й відповідати, бо в мене було в коробочках то, що було, а більше ж і не було, якби цей. То вибачайте, звісно, кому я зразу там, ну, відмовив. Ну як я відмовив? Я не сказав, що от ні, категорично. Я сказав, що я уточню, подивлюся по своїх коробочках, тоді, ну, вам отвічу. А так як сильно багато було, ну, запитань у мене, то зараз у Вайбері там ціла каша, і щоб мені <laughs> це не відповідати кожному, я якби добре, що являюся блогером і маю свій канал, то я зразу думаю, та ні, я лучше воно запишу відео, бо почали ж і якби жінки, родичі дзвонить людей, які зараз нас захищають, чи не можна для них. А я ж кажу, вибачайте, люди, я не міг зразу вам відповідати, бо я не понімав, є у мене що. Сьогодні з утра встав, дощ, піріща на дворі. Ну, думаю, раз таке діло, навірно, сам, ну, зверху муса, мене аж мурашки вилетіли на мені. Думаю, мусю робити ревізію усіх отих своїх коробочок, все постягував усі коробки, де можна і де не можна. Розложив якраз, ну, дружина на роботу собі, а я тут сам собі режисер. Коротше, нарозлажувався, повитягував свої торби з тими Ви подивіться, що тут, тільки зараз воно покажу, зніму. Та тут же ж капець. Гляньте, тут ті. Це ж займалися колись. Ну, я ж кажу, ні одного виробу тут ми не продавали, не знали, що. Це тільки кожа. Це тут кожа, що я понаходив, там ось шнури. Це ж дурні грошей воно стоїло, я його доставав, блін, де вгодно, Італія, Германія. Блін, капець просто. От. Ну, діло не в тому. І оце ж, якби я не вивчав це питання, а почали задавати, ну, щоб не затягувати відео, я бистренько зараз скажу. Значить, зробив ревізію, знайшов я штуки три є ще, це без того, що я вже сьогодні зробив. Ще три є комплекти на вовка. Там різні, зараз я вам все це покажу. Львів з три комплекта. Є це те, що я понаходив, ну, тобто треба робити. Не знаю, як там по кожі буде, що чи не буде. Значить, дивіться, що я вам так от покажу швидко, щоб і не затягувати відео. Значить, ось о нижній. Ну, це воно на 23 розмір, на 20, ну, в об'ємі руки, да, а це ось о на 22. Це зверху ось оце леви, ось о. А оце ось о вовки. Виглядає це так. Вовки, значить, тут з рунами феху. Хоч правильно? Ні, це не феху. Блищить так, не сильно бачу. Це альгіс ось руна. І з зворотньої сторони феху. І дві голови вовка. І сульгама. Значить, на левах дві голови лева, сульгама і дві, як я їх називаю, дві черепашки. Це так виглядять на руку. Ось. О. Кожа тут Германія, значить, діаметр 7 мм. От у того на верхньому, на левах, діаметр 8 мм. Тобто така товстенька. От. Тоді це що касається, значить, на браслетів на руку. Да? Потім вчора ще я вам показував, бо цей же ж не забуваємо, буде розіграш. Да? Тут такі в нас вовки маленькі, бачите? Ось. О. І тут отак от. Ще це, значить, на амулет, ну, як ви, на шию, да, можна через голову, можна і так, у кого не, можна і розстібнути. Ну, коротше, так от. Ось от другий є. Виглядає отак ось. Це чисто, це вже більший. Тут п'ятірка плетений.
І чертог, який відповідає іменно вовку. Оце чертог, ось він. Отак він виглядає. Блищить, не знаю, воно поки передає камера чи ні. Ну, щоб ви понімали, як ось отут, тільки це руна отіла, оце. Чертог вовка виглядає абсолютно так. Він є що у слав'янській, що у скандинавській міфології оця руна, вона присутня. Тільки у скандинавській міфології вона перевернута на 180 градусів. Тобто рисунок точно таке саме малюнок, да, тільки перевернутий на 180 градусів. Оце чисто слав'янська, ну, чертог, чисто слав'янський чертог. Ну і вовки відповідно. Ось отак вони виглядають, не знаю. Дуже воно деталізована, така, ну, гарна. Воно блищить, тільки я не розумію, передає воно чи не передає. Це також, це чисто оберіг, це також можна ось через голову його. Ось. Шнур, це, я ж кажу, це плетений, Германія, п'ятерка. Оце отак воно виглядає. Блищить, не бачу. Ну, дві голови, короче, вовка і чертог вовка. Ще є отакий ось. Це також вовки. Значить, зараз я покажу, як це все виглядає. Виглядає це отак ось. Бачите, я спокійно можу його сам, навіть без зеркала. Ну все, і закрутив. Щоб ви понімали, як вона виглядає. Ось це Одін, дві голови вовка, дві руни. Альгіз і Феху. Тобто так виглядає воно. Це теж, як вважається, і оберіг. Оце, що я тут вам по вовках на... Щас я ще. Ну, діло в тому, що, знаєте, вовк я завжди сам, якби, мене особисто <laughs> мамка трошки 2 дні не дотягнула до вовка, бо я 26-го, ну, я, виходить, як лелека, да?
Ну, так ось воно виглядає. Ну, вовками я завжди пишався. Хоча в мене, бачите, через що в мене і цих вовків, і не тільки я, воно популярно і за границею, куди ці, ну, якби вироби і ми і відправляли. Воно дуже і там актуально, і на сьогодні, і тоді було актуальне. Значить, по вовках вовки це ж, ну, як, це найвищий символ свободи, безстрашності, ну, в тваринному світі. Це символ самостійності. Ну, ви ж знаєте, що в будь-якій сутичці вовк, він же ж або до перемоги б'ється, да? Або до смерті. Йому другого немає. Хоч, ну, хоч переможе, хоч загине. Вовк, він же ж ніколи не підбирає падаль. Тобто це символ чистоти ще, щоб ви понімали, вовк. Так само він, ну, так як, допустим, він, ну, кохає тільки одну вовчицю, ну, вовк. І так же ж і воспитує, ну, виховує своїх дітей вовченят теж, якби. Ну, тобто вовк, ну, дуже такий, знаєте, знак, якби, ну, не дарма ж у нас і є, як мені написали, підрозділи у ВСУ, там є вовки. Тобто дуже такий гарний знак. Ну, це все, що касається, якби я вам показав, що є. Ну, це просто є ще два комплекти, чи, ну, для, ну, таких ось, що можна собрати. Більше нема, бо я ж кажу, производство давно звернуто, ще 3 роки назад. Тобто це все, що от понаходили, вже хоч ти там що хочеш, шукай, вже більше <laughs> його не знайдеш. <laughs> Так що, а запускати опять що, то трошки оборудовання, ну, треба опять те, що продали, треба його вертати, купляти там. Ну, тобто воно трошки, ну, якби невигодно для нас. Ну, от маємо, що маємо. Тобто, я ж кажу, я б ніколи не подумав, що в нас скільки людей і теж, якби, ну, інтересуються цією темою. <laughs> Я її просто ніколи я не вивчав, я ж кажу, продавав би я тут що-небудь коли-небудь ну, у нас в країні, да, я б, може б, і розумів би тут попит на ці речі. А так як я ніколи цим не займався, я вам кажу так, як є.
Ніхто мене не може улічити у тому, що я кудись щось колись тут продавав, там, тут. Ні, я цим не займався. Я то руни зробив, і руни, і те, що я вам і показував, чертоги, да? Ну, я так зробив був для фестивалів, щоб там показувать, бо був там попит на нього сильно, іменно в молодьожі. Ну так я туди й не попав. Зразу ото ковід начався. От, один рік, потім ото ж, ну, все ж воно, да, там всі ж в курсі, з цим ковідом позакривали, ніяких фестивалів, нічого не було. От. А потім вже щось, ну, началося це лихо вже 2 роки. Тобто я <laughs> зробить зробив, а так попита і не узнав на Україні. Ну, у нас в Україні воно користується, не користується. Ну, а то, бачите, показав у відео, так це ж відео, воно як? Воно не касається вообще цієї теми. Я якби начав свій блог по виноградарству, підключив оце, що тут же ж, ну, люди ж, вони ж не по цих побрякушках, а якби виноградарі, там садівники, та, ну, таке більш інтересно. <laughs> Ну, оказалося, що і серед нас, <laughs> ну, ще багато кому нравляться такі речі, хто цікавиться цим. Так що якось так. Мусив записувать, бачите, відео. Так що все, на цьому все. Вибачайте, що трохи не по темі опять. Ну, мусив, тому що люди начали питать. Я розумію, що людина якби хоче і своєму близького, віриш ти в це, не віриш, захистить за це, бо багато з нас захищають нас. І хотілося, ну, через що люди і питають, а я це не міг відповідати. Ну, зараз ось я показав те, що є. Так що не забуваємо, що в нас розіграш на оцей комплект, от, буде, да, 20 числа. От. Пишемо коментар тільки в тому відео, де я, ну, вчора, що я випустив, де оберіг вовка написано. От туди пишемо. Ні, і сюди пишіть, бо це відео може, ну, брати участь у розігруванні, ми ж будемо костюм ще розігрувати. Це розігруємо поки оберіг, а потім і костюм. Так що пишіть, пишіть кругом. Так що якось так. На цьому все. Вибачайте. До побачення, до наступного відео. Погода нам, бачите, не дає робити на городі, то ми робимо в домі. Шукаємо собі пригоди. <laughs> Якось так. Все буде добре.